До нашого ефіру доєднується Павло Клімкін, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках. Пане Павле, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Всіх вітаю, друзі, радий бути з вами.
Дякуємо, що долучилися. Щойно наш міжнародний оглядач цитував Трампа, який після зустрічі із Макроном і Зеленським написав і прокоментував, до слова кажучи, The New York Post. Я дослівно процитую, якщо правильно передали його слова і дослівно медіа. Він, тобто Володимир Зеленський, хоче домовлятися про припинення вогню. Ми не говорили про деталі. Він вважає, що вже час, і Путін має подумати, що вже час, тому що він програв. Пане Павле, чи помітили ви після зустрічі у Франції зміну риторики в Трампа? І взагалі, як може змінитися риторика після цієї зустрічі? Бо от щойно буквально з'явилася інформація з польських медіа, що Макрон планує вже на цей четвер візит до Польщі, має зустрітись із Туском і Дудою і поговорити про результати спілкування з Зеленським і Трампом.
Я думаю, що цей візит польський, він не як результат іде безпосередньо зустрічі з Трампом. Він планувався, і для Макрона зараз міжнародна реальність, міжнародний вимір дуже важливі. Після відставки уряду, і це трапилось вперше за 62 роки французького, власне, він знаходиться під внутрішнім пресінгом, і йому не залишається нічого іншого, як показати, продемонструвати міжнародну активність і здатність до європейського лідерства. І це якраз має спрацювати на нашу користь. Що стосується Трампа, я щось особливо нового в його лексиці, я слідкую за ним там з 16-го року, не почув. Те, що він посилається на те, що Володимир Зеленський прагне миру, це також насправді нема з цього тут чогось особливо нетривіального. Тому він пише на свою аудиторію і пише, як він безпосередньо сприймає. І якщо ви слідкуєте за його дописами, тут насправді ці дописи завжди <laughs> також емоційно і політично завантажені. Але реальність полягає в тому, що для Трампа це питання особистого іміджа на старті його президентства. Він багато обіцяв, що зупинить війну.
Я думаю, що і він, і його оточення зараз добре розуміють, що зупинка не означає завершення війни. Але тим не менше він цього хоче. Він хоче сказати, що тільки він здатний зупинити, а Байден ні. Він хоче сказати, що він, власне, запобіг Третій світовій. І навколо цього і, власне, його логіка. Тому тиск стосовно спочатку паузи, чи буде це формальне припинення вогню, чи буде це якимось іншим чином, а також, відповідно, потім тиску в сторону заморозки, цей тиск буде буквально в наступні тижні. Я думаю, що адміністрація американська подивиться на варіанти, опції, сценарії десь до Різдва і одразу після Нового року визначиться, як і яким чином вона рухатиметься далі.
Угу. Поки Трамп, за вашими словами, демонструє таку роль визначального лідера у всіх цих процесах, зокрема і в припиненні війни Росії проти України, і у інших геополітичних питаннях, Зеленський сьогодні заявляє, що він буде намагатися дотелефонуватися до Байдена, ще поки цей на посаді чинного президента, і домовлятися про запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу. Чи не підкладемо ми самі собі свиню і не зіграємо в погано для нас у стосунках із майбутнім президентом, який на себе оцю роль хоче перебрати, такого, знаєте, всеглобального месії?
Але після того, як переміг Трамп, насправді значна частина Європи дивиться на Трампа. І до цього в Європі були країни, які насправді не поспішали до нашого запрошення. Я вже не згадую Віктора Орбана, не згадую Ердогана, але там, за моїм приблизним підрахунком, є десь 9-10 країн, які можуть давати різні публічні меседжі, але насправді мають дуже і дуже непевну позицію стосовно кроків далі. Тому говорити про консенсус стосовно запрошення було не можна навіть під час минулої адміністрації, а як про нього можна говорити зараз? Тим не менше, послідовність комунікації з Байденом в цьому сенсі і можливість, якщо він не готовий рухатись далі стосовно запрошення, я так розумію, це обговорювалось між Байденом і Зеленським, має, власне, штовхнути Байдена на виконання інших домовленостей.
Ну і військова допомога, і фінансова допомога, і, власне, моє просте питання, а чому не можна було до виборів подати пакет на 24 додаткових мільярди? Тобто у мене багато питань до цієї адміністрації, але краще, якщо їх, власне, будуть озвучувати ті, хто за них відповідає. Тим не менше, я бачу чимало таких нестиковок в сьогоднішній політиці, в адміністрації, яка зараз в Сполучених Штатах. З одного боку, ця допомога дійсно неоціненна, а з іншого, вони не здатні змінити парадигму замало, запізно, яка веде нас в власну логіку і такої війни на виснаження. Так що тут у мене багато питань, і я, звичайно, скептично ставлюсь до результату стосовно запрошення за часів цієї адміністрації, але тим не менше контакт з нею дуже важливий. Тут нема питань.
Пане Павле, відмежовуючись від питань нашого вступу до Північно-Атлантичного альянсу, бо розуміємо, що ще перспектива довга. Поки лідери 50 країн збиралися у Нотр-Дамі, у Сирії повалюють режим Асада. І у вас, як в людини, яка довгий час працює в закордонній політиці, немає відчуття, що в глобальному світі почалися якісь незворотні процеси, або як мінімум процеси, які матимуть у найближчі тижні або місяці дуже великі результати, в тому числі і для українського питання, в тому числі і питання російської війни в Україні?
Та безумовно, і таке відчуття є не тільки у мене, це відчуття є у тисячі мільйонів. Всі прекрасно розуміють, що система правил, яка була побудована після Другої світової, відверто сиплеться. Тобто, чи є правила, так, вони формально є, але їх інтерпретація і виконання під великими питаннями. Всім прекрасно зрозуміло, що іноді події можуть отримати такого незворотнього характеру, і це Сірія, це прекрасний приклад. Крім того, зрозуміло, що запорукою успіхів для сирійської опозиції стали, по-перше, неочікувані дії, і ми це все бачили. Друге, це скоординовані дії. Тобто одночасно йшли і сунітська опозиція, і курди, і друзи, і вони перерізали, власне, шляхи на Дамаск і багато чого іншого. Ну і третє, власне, що оточення Асада почало його здавати і говорити з багатьма іншими. Тому це не нокаут для Росії, але їй завдано серйозного удару, так само, як і Ірану. І в сьогоднішній ситуації, так як Путін бачить геополітику, він намагатиметься відігратися. І, можливо, відігратися на нас, ми маємо бути цього свідомі і до цього готові. Тобто середньостроково і довгостроково тут в перезавантаженні Сирії є дуже багато для нас зисків. Але короткостроково Росія спробує знайти відповідь, тим більше, як ви бачите, вони на міжнародних майданчиках, в тому числі ООНівських, намагаються звинувачувати і нас в тому, що ми доклали руку. Ну, власне, якщо доклали, то ми класні геополітичні гравці.
Пане Павле, знаю, що ми маємо вас відпускати, бо у вас є ще наступні зустрічі. Дякуємо вам за те, що доєдналися.
На жаль.
Міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках Павло Клімкін був у цій частині головного за день.